На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. одинадцять коломиян отримали по двісті балів під час проходження національного мультипредметного тесту.
Можливо, є ще двістібальники, а ми про них і не знаємо.
В Коломиї провели вечір пам'яті Любомира Бурдуна.
Цей вечір – це спогад.
Танцівники «Покутяночки» повернулись з Болгарії. Артисти з Коломиї здобули друге місце на міжнародному фестивалі.
Наступний рік ми їдемо по перше місце.
На Івано-Франківщині Служба безпеки України повідомила про підозру тіктокеру, який виклав у мережу відео військового ешелону. Чоловік став очевидцем руху залізницею військового ешелону. Аби підняти рейтинг своєї сторінки в тікток, він зняв на відео переміщення техніки та оприлюднив його в соцмережі. Того ж дня користувачі TikTok переглянули відео понад сто тридцять тисяч разів, а Служба безпеки оголосила про підозру відеоблогеру. Ним виявився двадцятидев'ятирічний мешканець Прикарпаття. Під час обшуку ес бе у вилучила в нього мобільний телефон та карту пам'яті з оригіналом відеозапису. Слідчі ес бе у повідомили фігурантові про підозру в поширенні інформації про переміщення рух озброєння територією України, вчиненому в умовах воєнного стану. Чоловіка можуть позбавити волі на строк від трьох до п'яти років. Коломия залишилась без води. другого липня трапився аварійний витік води на вулиці Стадника. Працівники водоканалу відразу взялися до вирішення цієї проблеми. Аварійна бригада працювала і вночі, і вдень. Далі пряма мова директора підприємства Славомира Зумера.
другого нуль сьомого двадцять четвертого року по інформації мешканців нашого міста е, щодо аварійного витоку по вулиці Стадника була відправлена аварійна бригада для ліквідації цього е, пориву. Але в процесі виконання робіт з урахуванням тих моментів, які ці, ці роботи ускладнювали, а саме те, що це один з трьох водопроводів е, великого діаметру, які забезпечують місто Коломия, а саме діаметром шістсот міліметрів. Е, те, що глибина залягання водопроводу е, досить зна-, значна, трубопровід залягає на глибині три з половиною метра. І те, що е, дана ділянка, на якій стався аварійний витік, не має технічної можливості по відсіканню запірними пристроями. Тому першочергово було прийнято рішення спробувати виконати роботи з ліквідації під тиском, але, м, на жаль, То нам не вийшло, не вийшло, і були змушені вчора о двадцять п'ятнадцять прийняти рішення щодо відключення насосних установок і припинення водопостачання міста Коломия. Після проведення цих дій, зниження тиску в мережі, цілу ніч бригада працювала для ліквідації цього витоку, а саме звільнювали трубу від ґрунту, від насипу, понижували рівень води і демонтували аварійні ділянки водопроводу.
На майже метр піднявся рівень води у Пруті. Схожа ситуація і на інших водоймах Прикарпаття. Усе через дощі, які розпочалися другого липня. В Івано-Франківському обласному центрі з гідрометеорології попереджають про посилення вітру, зливи та подекуди град.
Ближчим часом на сьогоднішній день ми дали опади стихійного характеру, тобто ми очікуємо сьогодні ще дощовий день і продовження дощового паводку на ріках області. Е, над нами фактично зараз е, малорухомий холодний фронт, який пов'язаний з циклоном над Скандинавією, і е, він продовжить свій вплив сьогодні і частково ще завтра, четвертого липня. Хоча е, буде вже якби затухаючий процес, але все рівно ще завтра буде дощовий день. Відносно дощовий, я кажу, він буде поступово е, цей процес затухати. На сьогоднішній день у нас е, відбулись підйоми рівнів води на ріках області, особливо це стосується гірських приток, як в басейні Дністра, так і в басейні Прута. По Пруту у нас Татарів плюс дев'яносто два сантиметри, плюс це значить підйом на дев'яносто два сантиметри, Яремча дев'яносто три сантиметри підйом, Коломия вісімдесят дев'ять сантиметрів підйом, Устерики вісімдесят один сантиметр підйом. І це буквально підйоми за дванадцять годин, з восьмої вечора до восьмої ранку. І поки що паводок проходить, в принципі, в межах русел без особливих негативних наслідків. Що стосується сьогоднішнього дня, ну, ми, в принципі, гідрометцентр давав попередження на підйом рівнів води від півтора до двох метрів. Коли, якщо такі відмітки будуть досягатися, то, відповідно, там можливий вихід води на заплаву, підтоплення сільгоспугідь і прирічкових населених пунктів. Ну, це мається на увазі буквально, ну, початкове підтоплення, не більше. Якщо ж а, така можливість є, тому що на фронті багато е, хмарності конвективного характеру, це значить, що потужність по вертикалі хмар дуже велика, десять-дванадцять кілометрів, може навіть до чотирнадцяти кілометрів бути.
Якщо вона така висока, скажімо, хмарність вверх, розумієте, то з неї випадають, як правило, опади у вигляді злив з градом. І, можливо, ще буде відбуватись посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ось такий прогноз на сьогодні. На четверте число, я, як уже сказала, у нас буде затухання процесу. Слідковуйте наші інформації на наших сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Там постійно є добовий прогноз зі всіма попередженнями. Для людей я маю на увазі. І гідрологічними попередженнями, і метеорологічними попередженнями. Правда, єдине, що там обмежено тільки на добу.
одинадцять коломиян отримали по двісті балів під час проходження національного мультипредметного тесту. Максимальну кількість балів під час ен ем те отримали випускники першого, четвертого, дев'ятого ліцеїв та гімназії імені Михайла Грушевського. Щоправда, кажуть у місцевому управлінні освіти, випускників, які отримали максимальні бали, може бути більше, адже результати отримав кожен особисто, і не всі повідомили про них адміністрації навчальних закладів та управління освіти.
Владислав Шимановський – випускник Коломийського ліцею, Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Хлопець – один із коломийських школярів, які склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Зокрема, Владислав отримав максимальну кількість із математики. Каже, такого результату не було б, якби не підтримка і велика праця його вчителів.
Я планую вступати на факультет, пов'язаний з програмуванням, і як не як та математика важлива. Я сам по собі людина дуже творча, і я би хотів створити якусь там, не знаю, програму там, чи веб-сайт, ну, програмне забезпечення, яке, можливо, принесе користь людям, можливо, навіть допоможе якось відбудовувати Україну.
Ще одна гімназистка Дарина Долбиш також склала національний мультипредметний тест, проте з української мови на двісті балів.
Я дуже щаслива цьому, оскільки я готувалася півтора роки до цього, і ну, я розраховувала на такий результат. Сам конкурс побудований трошки нерозумно, оскільки чотири предмети за раз – це все-таки важко. І враховуючи те, що наш кабінет знаходився на сонячній стороні, якраз другий етап – це історія та англійська. Ми складали в кабінеті, де було дуже спекотно і було дуже важко зосередитись.
Серед випускників гімназії максимальну кількість балів здобули ще й Олексій Ласійчук, він отримав двісті балів з англійської мови, а Анастасія Клюсик продемонструвала максимальні знання із української мови. Випускники дев'ятого ліцею Іван Максимчук та Антон Триф'янчин отримали максимальні двісті балів із математики. Математику на відмінно склав учень Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка Микола Федоришин. Із четвертого ліцею двісті балів із англійської мови отримав Давид Боднарук, а Єлизавета Коваль показала максимум на тестуванні із української мови. Серед вихованців Стефаникової школи Коломийського першого ліцею максимальні результати у Романа Марисика – двісті балів з математики. Також випускник першого ліцею Денис Жидак отримав двісті балів з української мови.
одинадцять признались, що в них є двісті балів.
Е, Ці результати прийшли їм в особисті кабінети. І тому, можливо, є ще двісті бальники, а ми про них і не знаємо.
Керівниця управління освіти Марія Козловська розповідає, у двох пунктах тестування, які діяли у Коломийській громаді, зареєструвались для проходження національного мультипредметного тесту майже тисячу п'ятсот осіб. Серед них чотириста тридцять учні коломийських шкіл. Національний мультипредметний тест – це доволі складне випробування. Тут потрібно кілька годин не втрачати пильність і комплексно здати іспит із кількох дисциплін. Тому отримати максимальну кількість балів для тих, хто проходить таке тестування, неабияке досягнення, наголошує Марія Козловська.
Мультипредметний тест – це їхня путівка в подальше життя. За допомогою цього, е, залежно від кількості е, балів, яких вони набрали, вони можуть піти навчатися в вищий навчальний заклад. Е, Вони, тест складався з двох частин. Перша була обов'язкові предмети, а друга була спе- е, предмети за вибором дитини. Якраз е, якщо вони, наприклад, хочуть там займатися історією, біологією, хімією, то вони обирали собі в другій частині той предмет.
Тепер у випускників шкіл новий етап в житті – вступна кампанія та початок навчання в омріяних вишах.
В Коломиї провели вечір пам'яті Любомира Бурдуна, захисника, воїна, депутата Коломийської міської ради двох скликань, начальника управління освіти. Любомир добровольцем пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. До останнього боровся з російськими загарбниками у Донецькій області. Загинув двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року. У червні дві тисячі двадцять четвертого Любомиру Бурдуну було б сорок років.
Без слів, мій син. Тут лише одні, одні світлини.
Мама для сина – саме так коротко можна охарактеризувати вечір пам'яті Любомира Бордуна, який відбувся у Коломиї. Зініціювала його проведення мама захисника Надія Бордун. На екрані кінотеатру «Стрічка» транслювались фото та відео за участю Любомира. У цей час пані Надія читала цитати сина, уривки переписки з ним та свої поезії.
Цей вечір – це спогад про дитинство, шкільні роки, нелегкий тернистий шлях очільництва освітою. Працюючи над цим вечором, перш за все, я хотіла нагадати його друзям про те, яким він був. І люди, які сьогодні прийшли, які ще не знають його, щоб вони його запам'ятали таким. Бо пам'ять – це найвища нагорода, яку дарують наші люди. Пройдуть роки, та наш народ ніколи не забуде ціну та мирної сну, ціну цієї тиші, Ціну історії, яку життя ми нині пише.
Особливе місце у житті Любомира Бордуна займала Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Саме там навчався, а згодом і працював майбутній захисник.
Для мене Любомир, як не дивно звучить, навіть після смерті залишився дуже близькою людиною і навіть став ближчий і рідніший. Тому що з роками починаєш розуміти, який його шлях, його велич починаєш розуміти, тому що це не лише смілива людина, це дійсно хороший, великий навіть вчитель, дуже хороший начальник управління освіти. І він настільки багато зробив для людей, що в цей день, мабуть, має зібратися півміста, щоб вшанувати дійсно пам'ять дуже хорошого коломияна, незвичайного коломиянина.
Я особисто знайома з Любомиром з тринадцяти років, коли він прийшов в Коломийську гімназію імені Михайла Грушевського і був таким сміливим, завзятим, непосидючим, був звичайним хлопчиком. І я просто знаю той процес мужніння, дорослішання, той процес становлення саме Любомира Бордуна як особистості, коли він намагався зробити все найкраще для коломийської освіти і для коломийської громади, будучи депутатом Коломийської міської ради, коли він справді був людиною слова і людиною честі, коли він не міг залишити Україну у біді, бо розумів, що е, хтось мусить захищати, і це хтось – це він. І він казав, як я подивлюся в очі своєму синові, коли він спитається: тату, де був ти? І саме такою людиною слова він був від першого дня і залишився до останнього.
Теплими спогадами про Любомира ділиться і начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Це був друг, це був порадник, це була людина, яка вміла підставити плече, яка вміла дуже круто критикувати. І його критика е, надавала е, значень в тому, що ти робиш, і можливість е, розуміння того, що треба йти далі вперед, не боятися. Е, я думаю, що е, незважаючи на те, е, скільки часу пройде, Любомир залишиться завжди поруч е, з нами, як е, добра, чуйна, справедлива е, людина, як фахівець своєї справи, як е, чоловік, який понад усе любив свою дружину, дітей, батьків, поважав друзів, колег.
Любомир Бордун був досить медійною особистістю, активно вів свої сторінки в соцмережах, часто записував відеозвернення. Одне із них відтворили на вечорі пам'яті. Того дня Любомиру було тридцять п'ять. Цьогоріч він би міг святкувати сорокаріччя.
Рівно тридцять п'ять років тому мої батьки стали найщасливішими. Я хочу їм подякувати за те виховання, ті цінності, настанови, які вони мені давали протягом цих тридцяти п'яти років. Сподіваюся, я вас не підвів.
Коломийські танцівники здобули друге місце на міжнародному фестивалі. Артисти Покутяночки повернулись з Болгарії, де з-поміж тисячі п'ятсот учасників слов'янського вінця отримали друге місце. Коломияни на міжнародній сцені танцювали коломийку, чим дуже здивували та вразили тамтешню публіку і журі.
Студія танцю «Покутяночка» працює у Коломиї рік. Створила його танцівниця легендарного колективу «Покуття» Христина Вовк.
Створила цей колектив на базі Покуття ансамблю танцю. Я як учениця Дани Демків більше як двадцять п'ять років вирішила, що дочірня студія повинна існувати дитяча.
У «Покутяночці» займаються хлопці та дівчата двох вікових груп – п'ять-сім років та вісім-одинадцять. У їхньому репертуарі народні танці під супровід традиційної музики в українських костюмах.
Починаємо ми з хореографічної бази, ми вчимо все, всі ази і класичного танцю, і трішки сучасного додаємо для, для заохочення діток. Але база і подальше взагалі наш напрямок – це тільки український народний танець, який в даний момент є найбільш актуальним.
Танцівниця «Покутяночки» дев'ятирічна Лілія каже, український народний танець – це більше як хореографічні рухи, це могутнє мистецтво, поєднання фольклору та музики.
Класика для мене здається якоюсь некомфортною. В народному танці я себе більш вільно почуваю.
За рік існування «Покутяночки» хлопці та дівчата взяли участь у багатьох місцевих та всеукраїнських конкурсах і фестивалях, де добре себе зарекомендували, а днями повернулися з Болгарії, де представляли Коломию на міжнародному фестивалі «Слов'янський вінець».
Це було три конкурсних дні, півтора тисячі учасників з дуже різних країн, найбільше з України все ж таки учасники. Тому ми боролися серед великої конкуренції саме української народної хореографії.
Покутяночка, місто Коломия, отримує друге місце. Вітання!
Чесне, гарне, призове друге місце. Пишаюся дітками. Для нас це дуже гарний початок.
Друге місце – це добре, але краще було перше місце. Тому наступний рік ми їдемо по перше місце.
На європейській сцені наші танцівники демонстрували коломийку.
Колоритна музика, колоритні костюми. Батьки шили самі ці костюми власноруч. Це було, ну, такий найскладніший момент, тому що батьки: мама, ми не вміємо шити, ми не вміємо голку в руках тримати, але насправді всі справилися, костюми були просто прекрасні, емоції були просто чудесні. Коломийка видалась дуже запальна.
Танцівники «Покутяночки» кажуть, окрім того, що вдалося Коломию та й загалом Прикарпаття і Україну гідно представити на міжнародному фестивалі, радіють також, що мали змогу трішки відпочити на березі моря.
Дуже мені сподобався наш виступ, гарно попрацювали, сподобалося море, гарно відпочили. Загалом я задоволений.
До слова, «Покутяночка» оголошує набір танцівників, а тому засновниця та керівниця колективу Христина Вовк запрошує нових учасників.
З серпня місяця ми здійснюємо набір е, учасників у дві вікові категорії – це чотири-п'ять роки і шість-вісім років. З серпня місяця ми починаємо свою роботу, тому запрошую нових вихованців. Охочих танцювати у нашій студії, запрошую у Ф С К «Локомотив» з серпня місяця. Шукайте нас в соцмережах для м, такої більш детальної інформації.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Не забудьте також підписатися на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.